Вітаємо в ефірі програма «Хроніки місяця». Ми поговоримо трошки про такі своєрідні хроніки місячної творчості. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» є така цікава рубрика цього року. Це така сучасна інновація, що має назву «Популяризація читання». І от є учасники фестивалю, які за створення або цікавого малюнку, або відеосюжету отримують книжку в подарунок. Хочемо подякувати видавництву «Ранок», а також благодійному фонду «Ранок Україна» за цю цікаву книжку. Хто її отримує в подарунок, поки що на деякий час залишимо в секреті. Він чи вона незабаром отримає, тому що ця дитина спочатку створила цікаве відео, потім взяла участь у наступній рубриці «Читацькі діалоги». Ми разом їх створили. А далі ми запросили цю людину до рубрики «Читацький клуб». Це своєрідні такі сходинки знань. І декілька слів про цю книжку. Знаєте, сучасна молодь полюбляє фентезі, фантастику, пригодницькі історії. Сіндер Марісса Майер, авторка найкращої серії бестселера за версією The New York Times «Хроніки місяця». Насправді такий своєрідний мікс із казок і наукової фантастики. Натовп із людей та андроїдів суне гамірними вулицями Нью-Пекіна. Землян косить смертельна чума, а з космосу за цим спостерігають безжальні місячани, які готуються завдати удару. Ніхто навіть не уявляє, що доля планети залежить від однієї дівчини. 16-річної Сіндер, кіборга та обдарованого механіка. Вона громадянка другого сорту, минуле дівчини тьмяне і неясне. Однак доля зводить Сіндер із вродливим принцем Каєм, і дівчина зненацька спиняється в епіцентрі боротьби за владу. Сіндер намагається подолати заборонені почуття до принца і, розриваючись між обов'язком та свободою.
вірністю та зрадою, мусить розкрити таємниці власного минулого, щоб захистити майбутнє світу. Виявляється, у дівчини є дещо незвичайне, дещо, за що інші готові вбивати. Це найкраща книга року за версією Amazon. Отож, я так сподіваюся, що ця книжка буде в нагоді цій людині, про яку ми незабаром дізнаємося. Ми хочемо побажати нашим дітям і батькам активно розвиватися в читацькій творчості. І хочу ще зробити такий короткий анонс, що протягом цього місяця жовтня, до кінця жовтня, далі вже буде фініш. А протягом жовтня приймаються сюжети на Міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». Є окрема спеціальна рубрика «Популяризація читання». Можна створити малюнок, відео до 3 хвилин, написати текстові роздуми про улюблену книгу, про процес читання і не тільки, орієнтовно до однієї сторіночки. І ще можна зробити фотографію з улюбленою книжкою. І бажано там не просто фотографія, щоб це була така красива, креативна і щоб була цікава думка, хоча б 2-3 речення про автора книжки, про саму книжку і чим вона найбільше сподобалася, найбільше так вразила і запам'яталася. Тому що сьогодні процес читання – це не тільки наш розвиток інтелектуальний, це ще розвиток емоційного інтелекту. От тут поруч зі мною, а точніше тут за мною, сидить наш постійний учасник ефірів, наш Семенчик. Він завжди активно вболіває, спостерігає, книжки слухає, майже як читає. Отож, підписуйтесь на цей канал Leonid gapeev «Щастя творчості». Багато цікавих сюжетів в ефірі ви побачите. І дякуємо за надану книгу в подарунок нашим небайдужим видавцям. Це видавництво «Ранок» і благодійний фонд «Ранок Україна». Читаємо українські книжки і дякуємо за увагу.